Стерлядь. Мені хотілося завжди попробувати ікру цієї рибки. Я її скуштувала. Смачнюча, дуже, мені дуже смачна. Вона така ніжно-солона, чорна ікра. Намащуєш її на хлібчик або береш просто ложку і їси. І їси, і кайфуєш від того, запиваєш кавою чи чаєм, що ти п'єш. Можеш 100 грам <laughs> запити, як хочеш. Як тобі до вподоби. Ну, взагалі, ну, кожен вибирає по-своєму. Значить, давай по цінам быстренько пройдемося. 1 кілограм коштує і веслоніс, і стерлядь в одну ціну 1775 гривень. 0,5 935, 350 грам 635, 280 535, 200 грам 405 гривень і 150 грам 350 гривень. Тому давай поспішай, бігом, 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 куштуй, тому що скоро новий рік. А ти ще й досі не покуштував оце.